Так, давайте, значить, продовжимо нашу сьогодні лекцію. А, значить, ми з вами розібралися на минулому занятті, що таке VLAN, да? А тепер ми з вами маємо розібратися, як нам треба е, організувати маршрутизацію е, між VLAN. Про тегування трафіку ми з вами трошки поговорили. А, да. Ну, в принципі, те, що е, ну, без тегування не буде а, маршрутизації, ви вже зрозуміли. І так, мета нашого розділу сьогодні — це виявити і навчитися усувати проблеми із маршрутизацією між е, VLAN на пристроях рівня три, тобто на рівні маршрутизаторів. Значить, ми сьогодні розглянемо принципи маршрутизації між VLAN, тобто опишемо варіанти налаштування маршрутизації. Потім е, розглянемо маршрутизацію між VLAN методом Router on Stick і маршрутизацію між VLAN за допомогою комутатора рівня три. Налаштувати маршрутизацію між VLAN за допомогою комутатора три ви цьому навчитеся. І далі виявляти і усунути проблеми із маршрутизацією між віртуальними локальними мережами. Тобто ми трошки проговоримо про типові проблеми з конфігурацією маршрутизації між VLAN. І, відповідно, подивимося, як це можна все вирішити. І так, що таке маршрутизація між VLAN? В чому і взагалі чому виникає ця проблема? Ось уявіть собі, що ви взяли дві, об'єднали о дві мережі реальні в одну. Відповідно, вам зразу між ними треба прописати якусь маршрутизацію. А представте, що ви розгортаєте віртуальні локальні мережі на базі одного і того ж обладнання. Відповідно, ви якби програмно їх розрізаєте на дві окремі локальні мережі. Відповідно, вам треба заново між ними прописати маршрутизацію. Інакше обміну між VLAN не буде. Тобто ці локальні мережі, вони одне одного не будуть бачити і між собою ніяк обмінюватися інформацією не буде. І так, що таке маршрутизація між VLAN? VLAN використовується для сегментування комутованих мереж рівня два з різних причин. Незалежно від причин, вузли в одній VLAN не можуть спілкуватися з вузлами в іншій VLAN, якщо немає маршрутизатора або комутатора рівня три для надання послуг маршрутизації. Зразу собі запам'ятовуйте.
VLAN ми ріжемо на рівні два, а комутацію ми маємо підняти на рівні три. Тобто ми комутацію виносимо на інший рівень. Таким чином, маршрутизація між VLAN – це процес переадресації мережевого трафіку з однієї VLAN в іншу VLAN. Існує три варіанти маршрутизації між VLAN. Старий метод маршрутизації між VLAN – це застаріле рішення, воно погано масштабується. Потім router on stick – це прийняте рішення для мережі малого і середнього розміру і з використанням комутатора третього рівня. Там вже використовується комутований віртуальний інтерфейс V I. Це найбільш масштабоване рішення для середніх і великих організацій. І так, що собою являє застаріле рішення маршрутизації? Воно найпримітивніше. Ми взяли з вами, наприклад, на комутаторі, да, підняли два VLAN різних, десять і двадцять. Відповідно, ми фактично розрізали оцю нашу локальну мережу на дві частини, які незалежні і одна про одну нічого не знає. І що ми робимо? Ми ставимо маршрутизатор, який буде ці локальні мережі маршрутизувати. Тобто маршрутизатор бере на себе функцію маршрутизації, як і в, у випадку з звичайними мережами. Так, подивіться.
Открыл, открыл, открыл.
Та ні, я просто ви закрити хочу.
Ні, то я голубей покажу.
Значить, дивіться, бачите, стоїть маршрутизатор, і він собі, ви прописали для нього маршрутизатор, під'єднали з, як це виглядає в реальності. Значить, перше ніж рішення для маршрутизації між VLAN базувалося на використанні маршрутизатора з декількома інтерфейсами Ethernet. Кожен інтерфейс маршрутизатора був підключений до порта комутатора в різних VLAN. Так, мене нормально чутно, да? Кожен інтерфейс маршрутизатора був підключений до порту комутатора в різних VLAN. Інтерфейси маршрутизатора служили шлюзами за замовчуванням для локальних хостів в підмережі VLAN. Застаріла маршрутизація між VLAN з використанням фізичних інтерфейсів працює, але вона має істотне обмеження. Вона не масштабується достатньо, оскільки маршрутизатори мають обмежену кількість фізичних інтерфейсів. Вимога до одного фізичного інтерфейсу у маршрутизатора для VLAN швидко вичерпує фізичну пропускну здатність маршрутизатора.
Цей метод маршрутизації між VLAN більше не реалізовується в комутованих мережах і включений тільки для пояснення цілей. Зрозуміло? Я думаю, що все зрозуміло. І так, метод Router on Stick або метод маршрутизації між VLAN, другий. Долає обмеження застарілого методу маршрутизації. Для маршрутизації трафіку між декількома VLAN в мережі для нього потрібно лише один фізичний інтерфейс Ethernet. Інтерфейс Ethernet маршрутизатора Cisco I O S налаштовується як транк і підключений до транкового порту на комутаторі рівня два. Зокрема, інтерфейс маршрутизатора налаштований за допомогою підінтерфейсів для ідентифікації керованих VLAN. Е, налаштовані підінтерфейси є програмними віртуальними інтерфейсами, кожен з них пов'язаний з єдиним фізичним інтерфейсом Ethernet. Підінтерфейси налаштовуються в програмному забезпеченні на маршрутизаторі. Кожен підінтерфейс налаштовується самостійно за допомогою I P-адреси і приналежності до VLAN. Підінтерфейси налаштовані для різних підмереж, які відповідають їх приналежності до VLAN. Це полегшує логічну маршрутизацію. Коли трафік з VLAN потрапляє в інтерфейс маршрутизатора, він перенаправляється в підінтерфейс VLAN. Після того, як прийнято рішення маршрутизації на основі I P адреси мережі призначення, маршрутер визначає інтерфейс виходу для трафіку. Якщо інтерфейс виходу налаштований як під інтерфейс вісім два один Q, кадри даних позначаються тегом нової VLAN і відправляються назад на фізичний інтерфейс. Метод Router Stick для маршрутизації між VLAN не масштабується більш ніж п'ятдесят. Давайте подивимося, як це виглядає. Е, ну, скажімо так. Так, вони нам тут не... Ну, там у нас практично добре це показано. А, значить, е, фішка в чому, що, скажімо так, ми просто використовуємо той же самий маршрутизатор, а, ну, як і в нашому випадку, да, ось тут. Але ми в ньому вже прописуємо в самому каналі Під, під інтерфейси. Ось і все. Ну, і таким чином можемо з вами е, промаршрутизувати аж п'ятдесят VLAN. А, значить, оцей спосіб маршрутизації між VLAN за допомогою комутатора рівня два, він, а, ну, типу, найсучасніший, частіше за все використовується, але ж він же ж в першу чергу розрахований на, а, ці, на комутатори, на, на корпоративні мережі великі. І так, е, він полягає у використанні комутаторів рівня три і комутованих віртуальних інтерфейсів S V I. S V I – це віртуальний інтерфейс, налаштований у багаторівному комутаторі, як означено на, на малюнку. Е, Значить, комутатор рівня три також називається багаторівним комутатором, оскільки він працює на рівні два і рівні три. Однак в цьому курсі ми використовуємо термін комутатора три. Так, е, ось бачите, у нас є дві вілани. І ми, тобто вони сюди заходять. Ми прописуємо, і, але комутацію ми робимо в них, просто прописуючи шлях між ними на рівні інтерфейсів віртуальних. Тобто ми, типу, з'єднуємо комутацію, робимо на між логічними інтерфейсами. Все. Внутрі самого комутатора. Значить, як це робиться? Ось тут у нас написано. Інтерфейс S V I для маршрутизації між VLAN створюється так само, як і інтерфейс VLAN для керування. S V I може бути створений для будь-якої VLAN, яка існує на комутаторі. І хоч S V I віртуальний, він виконує ті ж функції для VLAN, що і інтерфейс маршрутизатора. Зокрема, він забезпечує обробку пакетів рівня три, які надсилаються в обох напрямках через порти комутатора, пов'язані з цією VLAN. Нижче приведено переваги використання комутаторів рівня три для маршрутизації е, між VLAN. Е, ну, не буду. Основне це те, що мала дуже затримка. Бо прямі канали прокладені і нічого там немає. Так, давайте тепер трошечки розберемося, як це можна зробити на практиці, да? Роутером, методом router on stick. Значить, ось у нас є з вами малюночок. На рисунку інтерфейс R один Gigabit Ethernet нуль нуль один підключений до порту S один Fast Ethernet нуль п'ять. Е, Порт Fast Ethernet нуль один підключений до порту S два Fast нуль один. Це магістральні з'єднання, які необхідні нам для пересилання трафіку а, всередині і між VLAN. Е, Для маршрутизації між VLAN інтерфейс R один, ось Gigabit Ethernet нуль нуль один, розділений на три підінтерфейси, як показано в таблиці. Ось вони. Бачите? У таблиці також показано три VLAN, які будуть налаштовані на е, комутаторах. Ось вони, три штуки. десять, двадцять. І припустимо, що R один, S один і S два мають початкові базові конфігурації. В даний час P C і P C два не можуть від виконати пінг один до одному, тому що вони знаходяться в окремих мережах. Тільки S один і S два можуть від виконати пінг один до одного, але вони недоступні для P C один і P C два, тому що вони знаходяться в різних е, мережах. Щоб пристрої могли надсилати пінг один до одного, комутатори, комутатори повинні бути налаштовані за допомогою VLAN і магістрального з'єднання, а маршрутизатор повинен бути налаштований на маршрутизаторі між VLAN. Ось так. Це в нас відбувається в чотири кроки. Ось у вас приклад. Тобто тут все розписано. Заходимо на S два, пишемо V LAN десять, name LAN десять, exit, V LAN десять, е, exit, name manager, exit. Пишемо інтерфейс V LAN дев'яносто дев'ять, даємо I P-шник no shutdown і пишемо I P default gateway, інтерфейс switch mode access, switch port V LAN двадцять. І тут mode trunk. Все. І аналогічно прописуєте на S один. А, налаштування під інтерфейс R один. А, значить, тут ми з вами бачите, м, постворював VLAN і проклали транкові порти. Далі у нас треба а, налаштувати під інтерфейси.
І це теж е, треба розуміти, що цей метод вимагає створення підінтерфейсу для кожної VLAN, яке буде маршрутизуватися, яка буде маршрутизована. Підінтерфейс створюється за допомогою кон- команди interface, interface I D і subnet interface I D, режим глобальної конфігурації. Синтаксис інтерфейсу – це назва фізичного інтерфейсу, е, за яким слідує крапка і номер підінтерфейсу. Ну, тут воно так все написано, ми зараз подивимося, як це буде виглядати е, ну, в реальності. Е, Після цього ми даємо е, команду encapsulation і I P адрес. Значить, повторіть процес для кожної VLAN, яку потрібно маршрутизувати. Кожному підінтерфейсу маршрутизатору необхідно призначити I P-адресу в унікальній підмережі, що відбулася, щоб відбулася маршрутизація. Коли всі підінтерфейси створені, включіть фізичний інтерфейс за допомогою команди конфігурації інтерфейсу No Shutdown. Якщо фізичний інтерфейс відключений, всі підінтерфейси підключені. Ось бачите, як це виглядає. Тобто беремо, прописуємо фактично default gateway, encapsulation. І е, скільки у нас VLAN, стільки ми разів і прописуємо оцей, е, е, скажімо, в маршрутизаторі оці записи. Потім е, можемо перевірити з вами за допомогою команди ping, чи пінгуються наші P C-шники між собою. Якщо в маршрутизаторі все нормально прописано, то буде ping. Значить, ось команди, за допомогою яких можна перевіряти, що I P route, що I P interface brief, show interface, show interface trunk. Це якщо щось не працює, можете використовувати оці, там, скажімо так, ну, процедури. Значить, виконайте лабораторну практично, в принципі, розберетесь, там нічого складного немає. Я ж кажу, що одне діло послухати, а зовсім інше взяти і зробити, і воно так в голові сразу раз і встало. А тепер, коли ми переходимо до іншого рівня, це у нас вже маршрутизація у великих корпоративних мережах або маршрутизація між VLAN рівня три. Ми вже використовуємо дуже незвичний для нас девайс, який називається багаторівневий комутатор або комутатор рівня три.
Так. Характеристики комутатори рівня три включають можливість виконання наступних дій. Е, Маршрутизація від однієї VLAN до іншої за допомогою декількох комутованих віртуальних інтерфейсів. Перетворення комутаційного порту рівня два на інтерфейс рівня три. Тобто маршрутизований порт з другого на третій рівень. Маршрутизований порт подібний до фізичного інтерфейсу на маршрутизаторі Cisco I O S. Для забезпечення маршрутизації між VLAN комутатори три використовують S V I. S V I налаштовується за допомогою тієї ж команди інтерфейс VLAN, яка використовується для створення S V I керування комутатора рівня два. Для кожного з маршрутизованих VLAN повинен бути створено S V I рівня три. Тобто, зрозуміло, зазвичай ми на комутаторі з вами створюємо один S V I, е, яким ми користуємося для дистанційного управління. У даному випадку ми ще створюємо е, S V I, е, але вони будуть вже підв'язані під е, е, той VLAN, який ми хочемо скомутувати. Тобто, скільки у нас буде VLAN в системі, стільки ми маємо цих S V I створити. Е, Сценарій. Ось дивимось. На рисунку комутатор рівня три D один підключений до двох вузлів у різних VLAN. Ось у нас є VLAN двадцять, VLAN десять. Тут на, на кінцях це прописано. А, і оця штука надає послуги маршрутизації між а, VLAN, але вже на рівні S V I. Ось. Як це на практиці реалізується? Перше, ми заходимо і створюємо VLAN десять і двадцять. Створюємо інтерфейс S V I для VLAN. Налаштовані I P-адреси будуть слугувати в якості шлюзів для замовчення для вузлів відповідних VLAN. І крок третій. Налаштуйте порти доступу і призначте потрібний порт відповідної VLAN. І четвертий, ви просто активуєте I P-маршрутизацію. Е, включите команду I P routing, і вона буде виконана для виникнення маршрутизації між VLAN на комутаторі три для I P v чотири. Коротше, запам'ятайте логіку. Ви е, фактично робите комутацію через віртуальні інтерфейси. А, ну і відповідно це все перевірити можна за командою ping, будь ласка. Так, ще які є тут особливості?
Якщо VLAN повинні бути доступні іншим пристроям рівня три, то їх необхідно оголосити за допомогою статичної або динамічної маршрутизації. Щоб увімкнути маршрутизацію на комутаторі рівня три, маршрутизований порт має бути налаштований. А, значить, маршрутизований порт створюється на комутаторі рівня три шляхом вимикання функції комутатора для порту рівня два, підключеного до іншого пристрою рівня три. Зокрема, введена команда конфігурації інтерфейсу No Switch Port на порту рівня два перетворює його в інтерфейс рівня три. Потім інтерфейс можна налаштувати за допомогою конфігурації I P v чотири для підключення до маршрутизатора або іншого комутатора рівня три. А, ну, я думаю, що ви це зрозуміли. Так. Е, ось вам сценарій. Бачите, у нас тут є раніше налаштований комутатор D один. Він до- підключений до R один і до D один. Вони підключені, да? Е, Вони знаходяться в домені маршрутизації O S P F. Припустимо, що маршрутизація між VLAN успішно реалізована на D один. Е, Інтерфейс G нуль нуль R один також був налаштований і ввімкнений. Крім того, R один використовує O S P F для оголошення двох своїх мереж. І, відповідно, O S P F вам повідомить про оцю, оці мережі. Да, десять, десять, нуль, чотири і двадцять, де двадцять у нас? А, так, десять, десять, двадцять, нуль і десять, десять, десять. Ось. O S P F повідомить. Так, е, ось тут у вас написані кроки, як це робиться. І, відповідно, в Packet Tracer ви можете зробити те ж саме. Тобто у вас там буде практично, де ви це виконаєте покроково. Не буду вам зачитувати, тому що, ну, самі в это. Так, е, в чому проблеми взагалі маршрутизації між VLAN? З чим ми постійно стикаємося і що ми ма- маємо вирішити?
М, Існує ряд причин, чому конфігурація маршрутизації між VLAN може не працювати. Всі вони пов'язані з проблемами підключення. Запам'ятали, по-перше, це може бути відсутнє підключення на фізичному уровні, тобто фізика. А, і якщо фізика у вас нормальна, ви починаєте ой, пер- перевіряти інші несправності. Зазвичай вони всі пов'язані з неправильною пропискою. Тобто, а, наприклад, відсутній VLAN, м, їх не, не прописали, да? Е, несправності магістрального порту комутатору, це теж фізична причина. Проблеми з портом доступу комутатора. Але тут не, не обов'язково можуть бути проблеми з железячим, там теж можуть бути проблеми з софтом. І несправності конфі- з конфігурацією маршрутизатора. Тобто изначально неправильно налаштували, наприклад, I P інтерфейс маршрутизатора, ну і тощо. Ось у вас тут описаний такий собі легенький спосіб е, перевірки. Тобто, якщо у вас нема пінгу, ви починаєте розбирати з магістральним з'єднанням. Тобто провіряти, що все у вас тут правильно е, прописано. Ось так. Якщо ви, ви виявляєте, що у вас відсутні е, VLAN, ви користуєтесь командою show interface, interface switchport, щоб перевірити приналежність порту до VLAN. Тобто, можливо, ви просто не підв'язали порт до якогось VLAN. Значить, е, з проблемами магістрального порту комутатору вам допоможе розібратися команда Show Interface Trunk. А, порти доступу, ось у вас Show Interface Fast нуль шість Switchport. Тобто ви фактично йдете методом перебору і дивитесь несправності в роботі а, маршрутизатора. Зазвичай, що ви просто могли неправильно підняти оці е, під, під інтерфейси. А, да. Ну, от візьмете, тут цікава робота, вона вам допоможе з цим розібратися. Значить, практичні роботи я вам дуже рекомендую е, виконати з цього з цієї практичної, тому що е, ну, левова частка несправності в корпоративних мережах завжди пов'язана з цими віланами. А люди постійно в них плутаються, а, і від того є проблеми. Тому дуже рекомендую ось саме практичність цієї і лабораторні просто для себе сісти і зробити. Значить, питання є з матеріалу?
Ні.